Думка, яка змінить твоє життя прямо сьогодні, якщо ти візьмеш собі її в роботу. Мене звати Regina Golub, я психолог, ведуча трансформаційних ігор, і мій шлях від простої вчительки до професії власної мрії, до блогу, до можливості проживати своє життя в мандрах, виступах і класних ком'юніті. І думка, якою хочу поділитися, вона досить проста, але все геніальне і є простим, що наш зовнішній світ є виворотом нашого внутрішнього. Просто подумайте, починайте з цією думкою рухатися по життю. Коли йдете вулицею, чому саме ця вулиця? Коли обираєте дорогу додому або з роботи. І я хочу сказати, що є два рівні, два свідомих рівні, на яких ми можемо впливати і змінити своє життя прямо сьогодні. Це наші упередження і це наша поведінка. І якщо почати робити нові дії, то Всесвіт почне розмовляти з нами зовсім іншою мовою, тому що все, що відбувається в зовнішньому світі, є відображенням нашого внутрішнього і діалогу, і взагалі нашої комунікації з світом. І він завжди йде нам на зустріч, якщо ми готові кинути виклик, якщо ми готові сьогодні обрати іншу їжу, інший одяг, інші сенси. І ми готові просто змінити в своєму житті будь-що. Хоча б зробити перестановку меблів в своєму домі або викинути застарілі речі. Все це стає нашою реальністю. І я беру собі в сьогодні своє роздумувати над тим, що все зовнішнє, моє спілкування, хто мені дзвонить, кого я обираю, з ким я спілкуюсь, які слова я використовую в своєму житті, є відображенням мого внутрішнього світу. І це мене дуже гріє, тому що, змінюючи свою внутрішню наповненість, я можу змінювати зовнішній шар. Як вам така думка?